Вітаю! Мене звати Грицай Лілія Олегівна. Я учитель історії, основ правознавства та громадянської освіти, спеціаліст другої категорії. 8 років працюю в опорному ліцеї №1 імені Михайла Михайловича Коцюбинського Васильківської селищної ради. У 2017 році закінчила Бердянський державний педагогічний університет, здобувши освітньо-кваліфікаційний рівень магістр. Бути вчителем цього предмета для мене не просто професія, це місія – виховувати свідомих, відповідальних громадян України. Сучасна школа має навчати не лише знати, а діяти. Моя педагогічна ідея – вчу діяти, а не лише знати. На уроках створюю простір, де думка кожного важлива, де учні вміють мислити, аргументувати, приймати рішення. В своїй роботі використовую інтерактивні технології, а саме дебати, рольові ігри, кейси, соціальні проекти, онлайн-опитування. Це не просто форма навчання, це модель реального життя, де діти вчаться співпрацювати, аргументувати і діяти. Учні навчаються мислити критично, аналізувати суспільні ситуації, приймати рішення, відчувати відповідальність за власні дії. Я прагну, щоб кожен учень зрозумів, його голос має значення, його вибір – це частина майбутнього громади і держави. Мої учні – активні учасники шкільного самоврядування, МАН, олімпіад, громадянських ініціатив. Разом ми реалізували проекти «Ми громадяни», «Школа без булінгу», «Права людини починаються з тебе». Постійно вдосконалюю свої компетентності, беру участь в семінарах, освітніх марафонах, програмах НУШ, європейських освітніх проектах, розвиваю культуру демократії в освітньому середовищі та формую команду небайдужих учнів.
Нам дуже подобається, що на уроках громадянської освіти ми не просто слухаємо, а самі обговорюємо, дискутуємо, шукаємо рішення. Тут кожен може висловити свою думку, і вона має значення.
На уроках громадянської освіти ми проводимо дебати, рольові ігри, робимо проекти для класу та школи. Завдяки цьому розуміємо, як працює демократія на практиці, а не лише у книжках.
Наш вчитель вчить нас думати критично, співпрацювати і брати відповідальність за свої дії. Це допомагає нам бути активними громадянами навіть поза школою.
Вірю, що громадянська освіта – це інвестиція в свідоме майбутнє України. Моя мета – навчити дітей не лише знати свої права, а й діяти відповідально, з повагою до інших. Разом ми будуємо сильне громадянське суспільство.